Вправа 711. Розглянь лінійну діаграму кількості дітей, учасників математичної олімпіади, малюнок 19.4. Дай відповіді на питання. Перш ніж приступити до питань, давайте ми спочатку розглянемо цей малюночок, я його переніс на дошку, ось він тут. Для того, щоб правильно зняти покази, нам необхідно продовжити одну із шкал. Ви бачите, що тут у нас не вистачає одинички і потім немає цифр. Будемо рівномірно їх продовжувати. Якщо тут 1, то потім ставимо 2, 3, 4, 5, 6, 7, ставимо 8. Добре? Ну а тепер ми вже готові давати відповіді на ті запитання, які перед нами ставлять. Перше, скільки дітей з 5 Б класу взяло участь в олімпіаді? Дивимося 5 Б, ось у нас знесено вниз. Бачимо, що в нас семеро учнів або семеро дітей. Записуємо, що в олімпіаді взяло участь семеро дітей. Пишемо 5 Б класу. 5 Б класу. Є. Даємо наступну відповідь. Дітей якого класу 5 А чи 5 В було серед учасників більше і наскільки? Ну, давайте подивимося. 5 А чи 5 В? 5 А коротший стовпчик, 5 В довший, тобто 5 В більше. Наскільки більше? 5 В взяло участь 5 учнів, а 5 А взяло 4 учнів. Ну, то зрозуміло, що щоб знайти різницю, нам треба від 5 відняти 4. 4. Отже, записуємо тоді. Серед учасників 5 А і 5 В більше взяло участь, давайте запишемо тоді учнів Учнів 5 В на, і записуємо на скільки? 5 мінус 4 на 5 мінус 4, і це дорівнює на одну тоді ученицю, чи учня, чи дитину, на одну дитину. Ну а зараз даємо відповідь на третє запитання. Від яких класів була однакова кількість учасників? Ну і давайте подивимося на цій діаграмі. Видно, що однаковий стовпчик у нас у 5 А і 5 Г класу. Записуємо тоді. Отже, однакова кількість учасників була, записуємо від 5 Г і 5 А, або від 5 А і 5 Г класу. Ну що ж, ось таке завдання на роботу з діаграмами. На цьому вправу завершено.